Так, оце ми, шановні друзі, на дачі зробили прищепу. У нас це колоновідна слива, і ми вирішили прищепити сюди сливу іншого сорту. Який сорт, правда, не знаємо. Перший раз це робимо. Пройшло трошки більше 10 днів, і ми збираємося знімати з неї оцей наш пакетик, який зберігав вологу нашої прищепи. От зараз чоловік в мене розмотує. Подивимось, в якому воно стані. Так, і ми бачимо, що наша прищепа жива. Зараз я вам сфокусую. Бачите, живі почечки в неї. Зараз, да, і можемо сказати, що перший наш досвід був успішним. Сподіваємося, що далі буде все гарно.